Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, ми разом з вами проаналізуємо ситуацію на лінії бойового зіткнення. За останню добу, згідно вечірнього зведення Генштабу Збройних сил України, відбулося 82 бойових зіткнення. Основні напрямки атак російських окупантів – це, власне, Авдіївський напрямок, Бахмутський і Куп'янсько-Лиманський. Саме ці три напрямки ми сьогодні і розглянемо. На Куп'янському напрямку українські захисники відбили 13 атак ворога в районі Синьківки Харківської області, де ворог за підтримки авіації намагався прорвати оборону наших військ. Давайте розглянемо цю ситуацію більш детально. Наразі основні атаки ворога в районі населеного пункту Синьківки – це з напрямку Лимана Першого. На жаль, змушений констатувати, що в районі Лимана Першого ворог має певні тактичні успіхи в районі так званої лісосмуги. Є глибина просування до 500 метрів, ширина приблизно до 1 кілометра. Варто говорити про те, що ворог не полишає спроб захоплення населеного пункту Синьківка як фактично воріт для подальшого просування в напрямку Куп'янська. Основні завдання – відкинути Збройні сили України за річку Оскіл. Бої тривають і в районі Іванівки і Ягідне. Так само в районі Іванівки, де раніше були зафіксовані певні тактичні успіхи Збройних сил України, лінія бойового зіткнення змінюється досить динамічно. Наразі в районі Іванівки російські окупанти намагаються повернути раніше втрачені позиції. Є певні тактичні успіхи. Важкі бої тривають в районі Першотравнева. Варто говорити про те, що південні-західніше населеного пункту окупаційні війська намагаються просуватися вздовж лісосмуг. Просування зафіксовано в глибину українських позицій до 600 метрів. На Лиманському напрямку сили оборони відбили атаки ворога східніше Тернів Донецької області. Варто говорити про те, що основний характер атак Збройних сил Російської Федерації – це район населених пунктів Терни і Ямполівка. Основне завдання окупантів – відкинути українські війська за річку Жеребець. І тепер ми переходимо до Авдіївського напрямку. На Авдіївському напрямку ворог за підтримки авіації безуспішно намагався прорвати оборону наших військ. За повідомленням українського генштабу, українські захисники відбили 19 атак противника східніше Новобахмутівки, Авдіївки та ще 17 південніше Сєвєрного, Первомайського та Невельського Донецької області.
Більш детально по ситуації в Авдіївці. Важкі бої в районі Степове. Я нагадаю, днями британська розвідка повідомляла про те, що Збройні сили України провели низку успішних локальних операцій в районі цього населеного пункту. Ба більше того, за повідомленнями британської сторони, Збройні сили України мали певні тактичні успіхи. Повідомлялося, що саме тут росіяни намагалися здійснити одну зі своїх атак кліщами, щоб оточити Авдіївку та її добре захищену промислову зону. В районі Степове на північ від населеного пункту протягом останньої доби є певні просування ворога в глибину до 400 метрів. Варто говорити про те, що в районі Степове ворог атакує одночасно по трьох напрямках. Основне завдання – прорвати українську оборону, відповідно вийти на локації Збройних сил України в районі населених пунктів Бердичі і далі на Ласточкіна. Крім того, варто говорити про важкий характер боїв в районі промзони. Наразі бої точаться по лінії вулиць Колосова та, відповідно, садове товариство «Виноградники». Можемо говорити про те, що контроль над промкою Збройними силами України фактично втрачений. Наразі в районі промки відбувається оперативне розгортання ударних угрупувань росіян з метою подальшого тиску на позиції Збройних сил України і безпосереднього спроб прориву сам населений пункт Авдіївка. Варто говорити, що змінилася тактика дій російських окупантів. Якщо раніше це були окремі розвідувально-диверсійні групи, то тепер окупанти намагаються використовувати тактику дій мобільних груп, себто тактику ПВК «Вагнер», одночасно атаки за рахунок звуження лінії фронту. Крім того, зазначу про важку ситуацію в районі фільтрувальної станції. Варто говорити про те, що в районі очисних споруд окупанти намагаються просуватися по лінії ставків і приватного сектору, який фактично прилягає до Авдіївського коксохімічного заводу. Ситуація в цьому районі складна, але успіхів у окупантів немає. Варто говорити, що спроба окупантів прорватися на Авдіївський коксохімічний завод рішуче знаходять відсіч з боку Збройних сил України. Авдіївський коксохімічний завод повністю під контролем Збройних сил України. Всі повідомлення російської сторони про те, що ударні угрупування прорвалися вже безпосередньо на територію завода, не відповідають дійсності. Бої тривають і в районі Терикону і Веселого. Варто говорити про те, що тут росіяни задіяли і важку бронетехніку, зокрема танки Т-72. Варто говорити, що внаслідок успішних дій українських гармашів техніка окупантів була знищена. Крім того, можемо відзначити і важкі бої в районі Водяне. Штурмують Зеленку у бік напрямок 9-го кварталу безпосередньо самої Авдіївки. В районі Опитна лінії бойового зіткнення без змін. Це по Авдіївці. Ще варто зауважити те, що наразі окупанти проводять, як я говорив, перегрупування і оперативне розгортання штурмових підрозділів по декількох напрямках одночасно. Основні бойові одиниці – це підрозділи так званих «Шторм», «Шторм З», які укомплектовані колишніми ув'язненими, які уклали прямі договори з Міністерством оборони країни-окупанта. Тепер розглянемо ситуацію в районі Бахмуту. Тут варто розділити декілька напрямків Бахмутського фронту. Безпосередньо почнемо розгляд ситуації в боїх в районі Богданівки і Хромове. Тут, на жаль, змушено констатувати, що є за останні декілька днів певні тактичні успіхи окупантів і є просування вглиб української території між Богданівкою і, відповідно, Хромове. Окупанти вдалося взяти під свій контроль до 3 квадратних кілометрів загальної площі. Це не вглиб території, мовиться про загальну площу, яку окупанти змогли взяти під свій безпосередній контроль. Варто говорити про те, що бої точаться в районі Вальянівського питомника. До Часів Яру це основна ціль окупантів, відстань приблизно до 5 кілометрів. Наразі в Часовому Ярі відбувається підготовка до оборонних боїв, проводяться інженерно-фортифікаційні роботи Збройними силами України, щоб не дати можливості окупанта подальшого просунення вглиб української території.
На захід від Бахмуту противник має частковий успіх у напрямок Іванівського. Ширина просування до 2 кілометрів, глибина приблизно за різними оцінками від 400 до 500 метрів. Крім того, варто відзначити важкий характер боїв в районі Кліщівки. Бої точаться за контроль над панівною висотою, а саме висота 215,7. За останні дві доби є певні тактичні успіхи окупантів і просування в напрямок цієї панівної висоти вглиб до 200 метрів. Але незважаючи на це, є і успішні дії Збройних сил України, а саме зустрічний характер контратак. Якщо характеризувати бої в районі Бахмуту, можемо відзначити чисельні втрати окупантів за останній період. За оцінками Генерального штабу Збройних сил України, загальні втрати окупантів на Бахмутському напрямку – це приблизно більше 8 тисяч особового складу. Варто говорити про те, що в районі Бахмута перекинуто підрозділи, додаткові підрозділи Збройних сил Російської Федерації, зокрема мовиться про передислокацію з Лиманського напрямку, відповідно, в район Богданівки і Хромове, додаткових підрозділів повітряно-десантних військ. В районі Мар'їнки важкі бої, але самі окупанти відзначають присутність Збройних сил України на західних околицях населеного пункту. Тобто всі повідомлення окупантів про повний контроль над населеним пунктом не відповідають дійсності. Ба більше того, сама окупаційна машина, її пропагандисти заявляють про те, що всі повідомлення про взяття Мар'їнки під повний контроль, а там зосереджені підрозділи 150-ї мотострілецької дивізії, наразі не відповідають дійсності. Більше того, вони є шкідливими в моменті дезінформації так званого російського суспільства. До речі, варто відзначити, що в українські ЗМІ знов-таки почали просувати тезу, що різка активізація боїв в районі Авдіївки, Куп'янсько-Лиманському напрямку і Бахмуту дивним чином прив'язана до відповідно щорічного виступу російського диктатора перед журналістами. Відверто кажучи, шановні так звані експерти, ви вже задовбали своїми черговими дедлайнами і прив'язкою до тих чи інших дат. Це вже третій варіант, який я чую щодо активізації боїв в районі Авдіївки, і третій дедлайн, який абсолютно не відповідає дійсності. Менше з тим, товариство, можемо відзначити, що незважаючи на всі зусилля окупантів, протягом останніх декількох днів є лише тактичні успіхи, незначні на окремих ділянках фронту, а не мовиться про зміну кардинально ситуації на лінії бойового зіткнення. Куп'янсько-Лиманський напрямок контролюється Збройними силами України, перекидаються додаткові оперативні резерви. Крім того, окупанти відзначають тотальний характер мінування місцевості, що не дозволяє розвинути оперативний успіх в напрямок і Синьківки, відповідно, Куп'янська, Вузлового і Куп'янська. Бахмут, незважаючи на запеклий характер боїв в районі Богданівки і Хромове, ми можемо говорити про те, що подальше просування окупантів в район Часів Яру, воно призупинено. Є повзучий характер просування окупантів, але говорити про стратегічні успіхи на цьому напрямку немає жодних підстав. Авдіївка, попри голослівні заяви окупантів про тактичні успіхи на низці ділянок фронту, інформація не відповідає дійсності. Збройні сили України мають можливості проведення локацій, поповнення БК, вивезення поранених і, відповідно, проведення ротації особового складу. Товариство, довіряємо ЗСУ, тримаємо руку на пульсі. Все буде Україна. Ми того варті.